Вийшла його перша збірка віршів «З берегів Дерманки». Вона вийшла накладом 500 екземплярів, і заплатив він за неї 203 злотих. От. Потім він пише постійно, але в 1943 році, коли фашисти знищили більше 70 його односельчан, він глибоко вражений, в скорботі залишає Дермань і стає монахом-паломником Почаївської лаври. Але він, ну, бачачи несправедливість, він знову пише, пише памфлети і на монахів, і за це його було виселено з святої обителі. Він повертається в Дермань. Знову він <clears throat> багато пише. І пише він, ну, такі вірші, що не всім подобаються. Пише він про кар'єризм, про несправедливість, про злочинність, жорстокість. І за це він піддається репресіям. На деякий час, навіть на довгий час, він змушений залишити рідні місця. А повернувся він, знову живе в Дермані, але вже втративши свої сили, молодість, енергію, але не втрачає сили волі. Він цікавиться літературою. За останні гроші він купляє книги, газети, журнали. Бібліотека його складала 500 примірників передплатних видань. Живе він в жахливих умовах. Працював сторожем на фермі, і там куточок малесенький він мав, і це стало його домівкою. Пише він, знову ж таки, пише він в основному, багато пише про природу рідного краю, але останній рік життя він провів у Дубнівському будинку для інвалідів та престарілих, і помер він там, похоронений в місті Дубно. А зараз ми трошки ще більше такого.